Всім привіт! Мене звати Yagoda, і в цьому відео ми, як завжди, будемо виконувати завдання. Ми його зразу скажу, ми будемо виконувати його в простому лісі. Там на оцій карті стоїть машина, во простий ліс. Начальна карта. Ми будемо виконувати третє завдання, тобто добудьте 5 шкур дикого кабана. Беремо, виходимо, беремо зброю. Я візьму кабани не сильно бистрі, тобто це во, я на цей раунд, зараз скільки, 93, тут 45, візьму дробашик у цього. І зараз ми будемо ловити кабанів з дробаша. Ой, буде класно. Так, беремо. Який приціл тут у дробаша, тільки, тільки побачив його. Та дробаш, ой, він голосно стріляє. Щось я не хочу. Це не цей, не кабан, це олень. Там далі хто? Чого вас тут так багато? Чуть не срав. Серйозно. Гляньте, скільки їх тут. Лисицю теж можемо. Лисицю зараз теж зловимо. Але нам насамперед треба знайти кабанів. Я поїду прямо за тою лисицею, може, вона добіжить до тварин. Ну що я втаранився в те дерево, йомаю. Треба за лисицею поїхати, бо мені. Ну. І хоч хтось буде. Тільки там невелика є проблема, що й кабанів теж важко ловити. Як і любих тварин. Тобто кабан, звісно ж, повільний, але його ще й знайти треба. Це не так. О, кабан. Зараз, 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 зараз я кабана то зловлю, я хочу лисицю ту. Вона мене вже трохи запудрила мозги. Ну, будь ласка, не втікай. Ні, ну. Нащо я стрельнув? Добре, не будемо ту лисицю чіпати. Просто візьмемо і поїдемо у... Ні, ну це реально ненормально. Поїдемо ловити кабана. Він десь тут має з'явитися. Синя лапочка, о, синя лапка. Кабанчик, кабанчик бігає по полю.
Я до кабана тако можу підійти. Чекайте, перезаряджуся. Мені щось страшно вже стало. Кабан, звісно ж, не нападе, він тут беззахисний. Де взагалі той кабан стоїть? Він ж має десь тут бути. О. Я підійду до кабана, може. Бо коли він зупиниться. Я... Бам. Просто в нього добудьте. А, то треба ще їх підбирати, тих кабанів. Ну ладно, ладно, під'їдемо, заберемо. Перший кабан. Я не думав, що кабанів так буде важко ловити, серйозно. Я як граю, ну не знімаю, то в мене кабани прям на кожному кроці, а тут отак важко їх якось ловити. Будь ласка, машина, не втікай тільки. Не знаю, що машина їде без мене. Так, там лось. Ми поїдемо туди. Нам же ж кабанів, в принципі, треба, а не якихось. О, кабан. Але ні, все-таки я забираю свої слова назад. Кабани, кабан во, де тому стоїть. О, бачу, бачу. То, о. Во, кабанчик. Як воно так зближує? Ні, тільки ти не біжи. Але не біжить він мене. Тоже не бачить. Але це дробаша важко. Серйозно. От і є. Лучше я візьму машину. Поки до машини йду, перезаряджуся. Скільки тут патронів? Шість. Що собі? Маловато, маловато. Але все рівно це якось нелогічно. Другого кабана тільки ловлю. Ця ігра колись була дуже популярна, я це знаю. Ну, бо колись я грав, вона прикольна була мені. Але я ще не розумів нічого, я ж там одну тварину не міг впіймати. Мені було дуже сильно важко, бо із-за того, що то попасти в неї. Це ж теж важко. Для мене колись було. Я ж грав її, почав грати її, ну, дізнався, може, десь в 7 років, в 6. Я її давно дізнався, яка вона, типа, що є така ігра. Ну, по основному ходив я до друга на цього, ну, там, з мамами, там, щось цього. Ми там говорили, сиділи, пили чай, а ми там з ним гралися. Я, коротше, спитався, який пароль, він мені сказав. А потім Потім що? Потім я подивився, які там в нього є ігри. І кажу, як ця ігра називається, що це таке? Каже, просто охота, ну, пишеш. Там, де ігра, треба полювати на тварин, каже, отак вроді. Ну і я собі там в нього зайшов, пограв. І, ну, мені сподобалось, я цю ігру запам'ятав, як вона виглядає, значок. І тепер граю. Але дуже погано, що я, ну, тобто роблять обнови. У цю ігру я не знаю, чи роблять обнови. Може, вже ну, не роблять цю, закинули цю ігру. Зробили і закинули. Але, ну, якщо вдруг роблять. Якщо роблять обнови, то хай роблять обнови якісь цікавіші, а не додаємо там один піксель графіки у ту обнова. І роблять, щоб обновити там 100 мегабайтів. Так якщо б обновляти, то я вже впасти можу. Бачите, 100 мегабайтів на один піксель. Просто це, ну це тупо реально. З того часу нічого не змінилось. Ну, те, що я пам'ятаю, нічого не змінилось. Може, звісно ж, оружки нові додали, я не пам'ятаю. Але практично нічого не змінилось. Кстати, де кабани ті вже? Я 8 минут тут їжджу, два кабана зловив. Ой-ой-ой-ой, спускаюсь, спускаюсь, спускаюсь з гори. Ну, зараз не. Угу. Кажу, головне зараз не втаранитися, але втаранився. Так, шукаємо кабана, цікаво, де вони. Так, во я їду, жодного кабана на горизонті не бачу. Може, вони десь, не знаю, втекли. Ну, це реально нелогічно. Як я, мені треба якось от кабанів треба. Нема. Тобто два кабана і все, нема. А як лисиць? Кабанів скільки було? Подивіться відео там, де я лисиців. Це скільки було кабанів, що то не представляєте. Звісно ж, деякі я їх вам не показував, бо сам замічав, але не показував. На що показувати, якщо, ні, ну ведмідь, ну ти реально наркоман. Ну, ё-моё, все, мені треба. Ні-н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 і, до мене не лізь, чуєш? Там ведмідь, не чуєте, там ведмідь за мною біжить. А, дурний якийсь. Реально ігра. О, кабан. Реально ігра якась така, ну, дивно, дивно. То кабана хай втікає його.
Пристрелю і так. Ну все, третій кабан. Залишилося всього два кабана. Два. Всього два кабана. Мені якось вже не хочеться ловити тих кабанів. Але що ж не зробиш, щоб виконати завдання. Зате, о, то ще один кабан. Бачите? Два кабана. Два кабана, ми зараз їх двох. Пау-пау, пів павалом. Все. І нема кабанів. Були кабани, і нема кабанів. Два кабана ходять, як мені повезло. Не зараз, щоб не прибігає ведмідь і не забиває мене. Мені з тим дробашом неудобно грати, бо вже трохи прилагує. Серйозно вам говорю. Бачите, як прилагує? За те, що він отако стріляє. Кабанчик, кабанчик. То кабана завалив. О, то він ще тако стріляє. Так, ладно. Сядемо в машину таку і поїдемо з тим кабаном. Будь ласка, зупинись, бо я тебе прошу. Я тобі хедшота бити не буду. Чесно кажу. Може, отако звідси попаду в нього або не попаду. Це капець важко. Він ще два патрони використав. Один патрон то попав, а другий впустую. Добре, поїдемо все рівно за ним. Що там втрачати? Все рівно там простий кабан. Кого я вже ловлю, не знаю скільки. Ніколи не думав, що в кабанів буде так важко ловити. Є. Мій кабанчик. Один і другий. І завдання майже виконане. Я вже, в принципі, ви вже ж все рівно бачите, я хоч три кабана зараз зловив, чотири, там ще п'ятий лежить. Але все рівно я вже виконав це завдання. Ну, і на цьому я буду прощатися. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.